Добрий день, діти! Подивіться, хто це сьогодні до нас завітав? Так, це котик. Котики дуже полюбляють спостерігати за рибками у акваріумі. А ще котики можуть ловити рибок з акваріуму. Ой, котику, не треба чіпати наших рибок. Ми з дітками зробимо для тебе паперових рибок, якими ти зможеш милуватися у будь-який час. Пропоную зробити таку аплікацію рибок і подарувати наші роботи котику. Тож запрошую всіх до роботи. Щоб зробити аплікацію акваріум з рибками, необхідно підготувати ось такий аркуш паперу блакитного або синього кольору, це буде наш акваріум. Також травичка, водорості. Можна такі, як в мене, а можна робити рівненькі. Ось такі камінчики коричневого кольору, кружечки червоний, розрізаний навпіл, два кружечки помаранчевих, розрізані навпіл, жовтий кружечок, клей ПВА, фарби чорна та червона, ватна паличка та паперова серветка. Перед початком роботи розминаємо пальчики. Рибка плаває у річці, рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула, швидко-швидко upливла. Спочатку на нашій роботі я розкладу водорості. Ось в мене є такі короткі, а є довгі. У мене буде два коротких разом, ось так. І довгі з цієї сторони ось так розкладу. І тут в мене будуть камінчики. Рибок поки що я не буду викладати. Приклею те, що я виклала. Прибираю поки що камінчики, бо вони в мене зверху на водоростях. Тепер беру по черзі і приклею. В мене двосторонній папір, тому я можу змащувати будь-яку сторону. Краще це робити на клейонці. І другу так само.
І приклею камінчик. Ці водорості робимо так само самостійно. Водорості та камінчики я приклеїла. Тепер необхідно розкласти наших рибок. Рибки в нас будуть дуже яскраві і двокольорові. Для цього мені потрібно один розрізаний кружечок жовтий, один помаранчевий. І я буду викладати на водорості ось так. Одна половинка жовта, інша помаранчева. Зроблю ось такий кружечок. А хвостик в мене буде навпаки. Ось так вгорі одна сторона помаранчева, а внизу жовта. І буду я їх накладати ось так, одна на одну. Ось такий в мене буде хвостик. Цю рибку трошки пересуну, бо інша не поміститься. Ось отут вона в мене буде. А друга рибка буде червона та помаранчева. Зробимо ось так помаранчевий кружечок, а внизу червоний, а хвостик навпаки. Ось тут червоний, а тут внизу помаранчевий. Один на один накладається. Тепер це треба поступово приклеїти. Кружечки в мене теж двосторонні. І хвостика. А ця частинка хвостика буде заходити на іншу частинку. Ось так. Уважно змащуємо частинки та уважно приклеюємо. Ось так одна на одну і приклеюю. Другу рибку робимо так само. Ось рибки в мене вже готові, приклеєні, але їм не вистачає оченяток та ротика. Оченята ми зробимо крапочки чорною фарбою за допомогою ватної палички. Одну сторону ватної палички вмочуємо у чорну фарбу і робимо крапочки. Одна рибка крапочка, оченятко та друга. А ротик ми зробимо теж за допомогою цієї палички, але чистою стороною. Вмочуємо у червону фарбу обережно, щоб не забруднитися. І будемо робити дві крапочки.
Біля жовтого і біля помаранчевого і трошки тягнути ось так. І тут крапочка, і потягнули. Ось такий ротик. Тепер цій рибці теж ставимо крапочку, тягнемо вперед. Знову ставимо крапочку, тягнемо вперед. Ось такий ротик вийшов. Ось такі рибки в акваріумі вийшли в мене. Сподіваюсь, що вам не складно було працювати і ви всі впоралися з цим завданням. Я та котик з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!